Державне агентство лісових ресурсів України представляє. Рівненщина славиться красою своїх незабутніх поліських краєвидів. Незаймані куточки неповторної природи зачаровують усіх, хто потрапив на рівненську землю. Багатий на дива, таємничий та прекрасний світ рівненських лісів. Тамтешнім лісівникам є чим пишатися, є що показати, є про що розповісти. Тому не дивно, що саме на Рівненщині створили такий унікальний музей лісу.
Музей створений з метою пропаганди нелегкої праці лісівника, бо, на превеликий жаль, у людей створився такий імідж чи стереотип, скажімо так, що лісник зрубав дерево і продав чи відправив кудись, розумієте? Ми знаємо, що є такий стереотип, але повірте, що на моє глибоке переконання це зовсім не так.
В Україні вже функціонує чимало музеїв лісу, але такого, як на Рівненщині, до цього часу ще не було. Оскільки тут в одному місці зібрані експонати, які представлятимуть історію лісів від найдавніших часів і дотепер. Цим і пишаються у Рівненському обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Приміщення для музею теж вибрано не випадково, адже раніше це було лісництво Костопільського лісгоспу. З усіх боків воно оточене лісом, і завдяки цьому відвідувачі зможуть відчути його неповторну атмосферу та енергетику.
Можна сказати, живий куточок. Ну, як ви самі розумієте, він не зовсім живий, але основну уяву про птахів і звірів, які знаходяться в нашій місцевості, вони, звичайно, дітям дають. От дивимося, тхір лісовий, який дуже близько живе біля поселення людей. І от коли хазяйка свариться, що покрав курчаток, значить, то я кажу дітям, не дуже треба сердитися, бо він бере курчаток тільки тоді, коли в його є свої маленькі діти, а так знищує багато гризунів, ті самі миші, щурі, приносить тільки користь. Далі там дивимося куниця, білочка, норка, дрізд, сорока, ось такий заєць агресивний, лисиця, яструб-тетерев'ятник старий, яструб-тетерев'ятник молодий, одна та сама пташка, тільки два різних вікових періоди і зовсім інше забарвлення. Сова бородата, або російська назва сова неясить, дикий кабан, свиня лісова, борсук, два тетеруки, канюк або інша назва зим'як.
У музеї відкриті експозиції, які представляють історію розвитку лісу, галузі лісового господарства України і Рівненщини зокрема, а також відомих науковців та діячів, які зробили неоціненний вклад у збереження лісу та розвиток лісової галузі.
Далі ми підійшли до російсько-польської історії.
розвитку лісу. От білет на право полювання, якому в цьому році виповнилося 100 років. От цікаві правила на полювання, короткі, йомкі, які охвачують практично майже все. Далі <clears throat> дивимося плакат лісовпорядної експедиції 36-го року, створений ще при Польщі, як у нас тут була Костопільщина, була при Польщі. І саме наше надлісництво Маща, саме наше мащанське лісництво, один фрагмент цього карти є. Ми звірялися із лісничим мащанського лісництва, накладали цю карту на нашу, і скептикам хочу зразу сказати, що говорять, ліс вирубали, лісу нема. Ми накладали, ліс навіть добавився, не зменшився, а добавився за рахунок чого? За рахунок рекультивованих кар'єрів, осушуваних боліт, заліснених якихось полян. Змінилися, звичайно, господарські виділи, бо йде господарська діяльність, і там щось зрубалося, щось посадилося, щось, якийсь виділ розділився, а ліс додається. І коли люди кажуть, що лісу зменшується, то це неправильно.
Також тут можна побачити зразки народних промислів, пов'язаних з лісом. Для відвідувачів відкрито 5 великих залів, де облаштовано 5 цікавих експозицій. У планах відновлення будинку лісника зразка початку ХХ століття.
Ми збирали експонати, всі ці, які представлені в цьому музеї, як би можна сказати, всім миром. Практично всі лісівники Рівненщини, починаючи від самих нижчих ланок до самих високих, приймали участь. Цей процес не припиняється, ми далі працюємо над цими наповненням експонатами самого музею лісу. І зараз ми знаходимося біля куточку лісовідновлення, де представлені 4 ґрунтових розрізи основних типів ґрунтів нашого Рівненського Полісся, Рівненщини, починаючи з бідних, дуже бідних, порівняно багатих і багатих ґрунтів, які називаються по-іншому бори, субори, сугруди і груди. Далі форма лісівника сучасна, макет пожежно-спостережної вежі, засоби пожежогасіння. Ми, лісівники, держимо повністю свою укомплектовану пожежну службу. У нас своя незалежна ні від кого служба, яка займається сугубо тільки гасінням лісових пожеж. Далі бачимо розпізнавальні знаки лісової охорони, відзнаки, посвідчення, відпускні клейма, комахи, які живуть у лісі в нас.
Хвороби лісові. На превеликий жаль, є ступінчатий рак ясена, є поперечний рак дуба, є рак сірянка. Люди це знають просто як лучина. Це рак сірянка. І є така чага, яка використовують наші люди для профілактики онкозахворювань. Ягоди, які збирають наші люди, ми цього року будемо зараз поновляти, вже чорниці пішли, бо вони за рік трошки присохли по новим композиції. Лікарські рослини, продукція переробки, плита фанера, погонаж повністю весь, який виготовляється на підприємствах, засоби лісозаготівлі сучасні, ну, скажімо, бензопила «Урал» уже не зовсім сучасна, бо час дуже скоро йде, а от Штіль, Хускварна – це саме ті. Далі бачимо таку піраміду основних лісоутворюючих порід деревини. Я завжди закриваю для дітей це і питаю, щоб вони знали, які тут дерева. Коли вони якось не знають, я їм просто підказую. Олег Миколаївич мені теж підкаже, він теж знає, що це кверкус робус, це пінус сільвестрис, це піцеа абіс, це фраксинус ексельсур, фангуля альнус, бетуля пубесценс, або бетуля пендуля, або бетуля верукоза, як колись називалося, ацер платаноїдес, популюс нігра, популюс тремуля, тілія кордата, карпінус бетулюс. Справа в тому, що ми, лісівники, спілкуємося з іноземцями. І коли ми приїжджаємо до іноземців, вони не знають нашої мови, а ми не знаємо їхньої. Ми спілкуємося по латині. Звичайно, ми не говоримо так мовою, як оце ми зараз говоримо з вами українською, але ми, коли він приходить і говорить до мене «Омелянгія ротундіфолія», то я знаю, що він говорить про іргу круглолисту, і вже ми тоді більш-менш легко можемо спілкуватися. Цілий стенд, література написана за участю працівників наших підприємств, кандидатів, докторів наук. Ми підкріплюємо свої знання, все-таки пишемо наукові праці. Там і написано. Далі бачимо профспілкове життя, спортивне життя, професійні змагання.
Територія навколо музею є своєрідною рекреаційною зоною, місцем для відпочинку як місцевого населення, так і гостей краю.
Ми знаходимося на території музею лісу. Як бачите, 1,5 гектара впорядкованої, посіяні газоном, декоративні доріжки зроблені із дерева і базальту, каменю. Обабіч них так само лавочки з світильниками, які дають дуже гарне освітлення на ввечері. Поставили багато мусорників. Надіємося на те, що люди будуть прибирати, кидати сміття в урни. Дитячий майданчик із гіркою для спускання, 3 пісочниці, 3 гойдалки, де діти можуть проводити весело час. Є 3 бесідки для того, щоб з'їсти бутерброда, випити лісового чаю. Облаштували ось таку башню водонапірну. Ми жартуємо, що це принцеса Феона там жила, саме Шрек тут знімалися.
Далі в нас готується навіс під лісогосподарську техніку, де буде виставлена та техніка, яка допомагала нашим людям у заготівлі лісосировинних ресурсів.
Тут облаштовано дитячий майданчик, прокладена екологічна стежка. Місця для відпочинку вражають своєю красою та неповторністю. Окремі куточки – справжні шедеври ландшафтного дизайну.
Звичайно, що тут дуже багато роботи, але ми вже дещо вже зробили. Але взагалі, як я сказала, багато дуже плануємо. Взагалі хочемо зробити європейський такий рівень, щоб люди взагалі приходили і сказали, що це дійсно тут є де відпочити, взагалі, що таке ландшафтний дизайнер, щоб сказали. Ось і будемо працювати. Взагалі, в нас тут дуже цікаві рослини. В нас є розсадник, ми ці всі можемо стригти, різні форми робимо із дерев. Ось ми їх доглядаємо, садимо.
Музей лісу відкритий не так давно, а територія закладу вже стала улюбленим місцем відпочинку рівненчан. Можна подивитися цікаві експозиції, відпочити в рекреаційному майданчику, а ще відвідати капличку Святого Володимира, яка знаходиться на території музею.
Впорядковано нас тільки п'ята частина території. У нас плани впорядковувати і розміщувати ще більше і більше розважальних комплексів для наших громадян, де можуть гарно відпочити, прекрасно провести час, набратися здоров'я, побачити про наш ліс, про нашу Україну, про працю лісівників.
Створення такого музею – хороша і корисна ідея, адже відвідувачі зможуть заразом побачити не лише зразки природи та дізнатися про лісових мешканців Рівненщини, а й простежити розвиток лісової галузі в Україні. Справжньою гордістю і візитівкою рівненських лісівників є так званий український Версаль, або ще його називають Поліський Версаль. Це справжнє чудо зеленої ландшафтної архітектури. Коли люди вперше потрапляють на територію Клесівського лісництва, вони губляться від побаченого, адже не скрізь можна побачити таку рукотворну красу.
В цьому лісництві представлений такий напрямок ландшафтного дизайну, як топіарі. Топіарі взагалі це є підстригання деревних та кущових порід з метою надання їм задуманої форми. Взагалі, як мистецтво, топіарі зародилося досить давно і має глибокі коріння. Мистецтво розвивалося з кожним роком і зараз апогею свого досягло в прекрасних парках Англії. Там можна зустріти прекрасні чарівні форми, які зачаровують своєю довершеністю. Вам представлені, можливо, трошки не такі по майстерності, але зроблені із душею фігури.
Засновником і незмінним автором багатьох зелених витворів був Олексій Федорович Ворон. Кожна окрема рослина чи група – жива зелена скульптура, створена за допомогою садових ножиць і садової драбини самобутнім ландшафтним архітектором Олексієм Вороном. Словом, справжнє зелене чудо. Створені його руками живі скульптури – то об'єкти естетичної насолоди, справжні природні дива. Він за 21 рік своєї творчої діяльності створив у Клесівському лісництві дендропарк, багатий різноманітними лісовими породами, зібраними з багатьох куточків земної кулі. Наприклад, туя західна, батьківщина Північна Америка, ялина канадська конічна, Канада, бересклет японський і туєвик японський, Японія, ялівець віргінський, США та інші. Довжина створеного живоплоту, що стрижеться, сягнула майже 3000 метрів. Каскад ставків і озерець більше 11 гектарів.
Найбільш масштабно почалося озеленення уже з 2000 року, коли про лісництво клесівське заговорили на державному рівні, на рівні України. Наше лісництво вибороло тоді першість в організованому по комітеті змаганні на кращу садибу. І з тих пір до нас постійно приїжджають гості, ми раді всіх зустрічати, з усіма ділитися своїми якимись уже вмінням і вислуховувати, звичайно, поради.
На території дендропарку створений острів Любові, декоративна гірка з оглядовим майданчиком і національним гербом, міст кохання, дружби і єднання, ворота до райського куточка з вартовими лисицею і диким кабаном, композиції з дерев'яних скульптур, Поліський бір, бригада лісорубів, русалка, лісова пісня, Лукаш і мавка, павільйон Капітанський місток, чорні лелеки, поліські грибки-боровички, галявина казок із дерев'яним ведмедем і вуликом із справжніми бджолами, які залюбки оселилися в декоративному вулику.
Окрім того, що в лісництві представлені різні зелені архітектурні форми, ми також не цураємося і дерев'яних скульптур. Вони також є частина нашого озеленення. Вашій увазі ми пропонуємо таку прекрасну скульптуру дерев'яну «Людина-ліс». Ви знаєте, я завжди підходжу до цієї скульптури і, читаючи, думаю, які ж мудрі слова сказані тут. Я ліс, запорука вашого здоров'я. Бережіть мене, люди. Ми також використовуємо різні малі архітектурні форми. Це є альтанки, це є столики, це є бесідки, це є і колодязі. Ну, можливо, виникає питання, а для чого Підприємству лісогосподарському займатися такою роботою. Можна сказати, що це не є основний такий напрямок нашої роботи. Но я хочу сказати про те, що для лісової охорони питання озеленення садиб є надзвичайно актуальним. Це є жива реклама нашому товару, який ми вирощуємо на своїх шкільних відділеннях і реалізуємо всім бажаючим.
Поліський Версаль – справжнє диво, яке викликає захоплення у всіх його відвідувачів. Тому не дивно, що вже доброю традицією для клесівчан стало проведення весільних фотосесій та випускних вечорів на фоні краси ландшафтного парку. Досконала краса неперевершених зелених фігур радує усіх, хто хоч раз побував у цій місцині. І люди, споглядаючи таке диво, дякують клесівським лісівникам, які не лише працюють, а й вкладають душу, створюючи таку красу.